шістнадцяте жовтня. У лісі ще красиво. А березнячок який чудовий. І там сонечко трішки. І, і он грибок. Красивий, красивий. Навіть якщо це бабка, то дуже красиво. Така біла. Та бабка мені. Та все рівно красиво. Нічого. Забери аби її. Це ж треба, тільки виросла. Листопада шістнадцяте, а не жовтня. А можливо, я не можу попрощатися ніяк з листопадом уже чи з жовтнем, ну взагалі находилася.